Всім привіт! Давайте спробуємо потурнірити. Маємо четвертий день. Так, війни не буде, тому що в мене галочка знята. Я навіть, чесно сказати, я навіть не подивилася, як мої там відвоювали. Ем, оборона в це сьогодні. Трошки ми піднялися. Блін, лісю. Три мультяхи. Два коліна на альфа. Так не хочу їх. Що тут зробити? Кого тут взяти? Може так і лишити, тому що, можливо, мої мультяхи зроблять супротив? Ну, це, звичайно, можливо. Лісю. Лісю це фігово. Це прям дуже погано. Її не заблокуєш, її нічого не зробиш, її не винесеш. Швидше за все, що зараз в мене будуть проблеми. М-м. Так, мені треба синьо-зелені. Як не дивно, що то є, але мені треба багато. Контра це погано, бо боляче. Так, може тут забрати трійку? Але, але, там у мене буде ще одна трійка, але цього мені... Тоді може отак забрати. Так. Контра, оце погано. Оце фігово. Скільки в нас ще буде? Два ходи забагато. Можна тут спробувати, ну, звичайно, я її не, швидше за все, що не винесу. Мені прям капець, як буде боляче. Ще живем. У того навіть броня порізалася. А лісю по... Все одно. Можна отак. Ох, того забрали, це добре. Можна, поки в цього зрізана броня, в нього й стукнути. І отако ще синіми. І цією. Добре, добили. Лишається два коліна, які зараз мене тут рознесуть. Трійку можна зробити синіх. Головне, щоб він не зарядився. Я не так зробила, я не так зробила. У, тихо, тихо. Тихо, будь ласка, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це треш. Оце я... Оце я крутнула не так, як треба. Тут ледь все не полетіло і то було би халепно. Ну що, таким чином зробити?
Ну, цього вже це не страшно. Все, цього винесли комбо. Добре. Ну, якось з лісю справилась. Ну, прям не знаю, страшно було. Угу, грім. Ну, то, в принципі, підходить. Можна було б взяти червоних, тому що тут аж троє зелених. Але вже ладно. Так і підемо. Що можу сказати? Не бачу нічого такого спокусливого. От червоні отут би пригодилися би, тому що червоний кристал, все як треба. Це, я бачу, буду улютувати. Хоча можна спробувати обережно, без зайвих комбо, його зараз винести зеленими, якщо вийде. <gasps> Не вистачило. От халепа. Я чомусь думала, доб'є. А тут, от, як виявляється, ні. Цієї скільки ще буде? Один хід. Куди сходити? Нейтрально один хід. Там уже Кедман хоче. Мало і синіх. Трійка є в клика. Але там просто комбо. Кедмана таки зарядом. Тоді нехай один раз отак. Угу. Такі зелені все одно полетіли. Це як буде все одно зараз бити, то можна таким. Ого, фіолетових. Куди? Добив Соньку. Ну, добре, що ж вже зробиш? Можна так зробити. Але, але, але щось тут я бачу, ми не витягуємо. Буде зараз одна тичка, правда? Можна спробувати зарядити гріма одного. Але це мало. Блін. Цього добили, а в цього стрічок виліз. І зараз буде баф атаки. А там цей хоче вже. Скітл. Це проблема, якщо чесно. Це буде зрізана атака. Є взяти можливість взяти трійку зелених, але проблема в тому, що в мене зарядиться Кедман, в мене зарядиться Скітл, в мене всі зарядяться.
Це халепа. І хочеться, і колиться. Чи зараз ходити кедманом, але в тих буде баф атаки. Можна просто це тоді буде задиспелити. Блін. Стрічок у тебе скільки? шістсот. Дофіга. Дофіга. Не так. Тако. Халепа. Я би так це назвала. Нормально вгатив. Зараз цей може добити. Ну, майже. Це він мене так дратує, оцей скітл, те, що цим своїм сповільненням він, можна сказати, вирішив весь бій. Бо прям такі о, дуже потрібні моменти він кинув оце, це знову стрічок виліз. Я програла лікарям. <laughs> Капець, як несправедливо. Програти лікарям на кровавому турнірі. Так треба вміти, правда? Тут явно треба було брати червоних. Їх тут валом. Може, хоча б цього якось догризти. Хоча, мабуть, навряд. Цей знову своє сповільнення кидає. Зараз він буде мені тут знову ультувати. У мене в мого кедмана то хоча б стрічок багато, але він один тут вже нічого не зробить. В міліки одне хп. Мощно. Все, добили. Ну, от перша поразка в цьому турнірі. В принципі, як так стоїть в мене погана оборона, і я поки що в мене немає в планах робити викуп і продовжувати турнірити далі, тому що, ну, дійсно, дуже погано тримає моя Мілікі. Ну, от якось так. Не пішло в мене тут. Не знаю чому, але чомусь не пішло. Ніби ж так все повинно було бути аби і нормально, але не пішло. Так, далі хто там? От халепа. Я тільки що програла. Чому мені дають таку важку оборону? Чому я не розумію цього?
Не розумію. Реально. Це, це ненормально. Так. Що у нас тут цікавого? Два по три синіх, так. І на цьому все. Халепа. Немає контру зняти. Цей міньйон ще дуже знатно гризе. Цю заряджаємо, що мені дуже прям подобається. В неї там і фігня здоров'я лишилася, але... Але ж вона ж жива лишилась, правда? Можна таким чином, там буде четвірка. Ці міньйони, вони мене дратують. Ну, точніше, мега-міньйони. Вони мене вже розібрали. Може сюди бити. Але справа є більшості камінчики. Мої потрібні, але я цього просто гада не винесу. Добре, спробуємо сюди. Ух ти, вийшло. Нічого собі. Це було неочікувано. Дрібниця, але приємно. Тепер спробувати цього якби добити. О, вийшло. Нормально. Ну, ну, нехай так. До коліна якби зарядитися. Але немає можливості. О, це взагалі в тему. От прям супер. Оце це комбо, воно прямо от потрібне було. Воно так класно полетіло, а вже моїх тут всіх повбивало. Тепер ще ми смажимося. Це взагалі класно. Ну, зараз буде, звичайно, травління, але все одно буду бити. І, мабуть, щось отак зробимо. Ця не зарядилась, це погано. Так, добре, цього знесли, це вже чітко. Це вже нормально. І цього, та супер. Якісь є шанси. Чому так не, така несправедливість? Якщо брати ось ця оборона набагато сильніша а, за попередню. І там я програла, тут виграла. Це, це дисонанс. Лісю. Цікаво. Ну, погнали. Знову лікарі, зараз знову програю.
Ну, ну, трійка синіх, так. І, і два по три зелених можна взяти. Ну, в принципі, хто знає, нехай так. Ну, таке собі. Не дуже обнадійливо. Синіх немає. Ну, трійка от перша. Ну, нехай таким чином. І зелені не закрилися. Цей один тільки супротив зробив. Як же тебе вбити оце, га? Ти така жирна. Ну, можливо, сюди бити. Добре, її винесли. Це вже окей. Хоч якийсь плюс. Скільки ви тут ще будете? Один хід. Зробити би це нейтрально. Хотілося б через комбо, ну спробую так. Угу. Йому мало буде. Угу. Жирне. А ходів фігня. Ну, реально дуже мало ходів на полі. Мало варіацій. Або так фіолетові, або так. Я хочу, швидше за все, що зроблю отак. Блін, все одно полетіло. Я просто думала, що отак поле крутнеться і, можливо, щось далі прилетить. М-м, але маловато. Зараз ще той буде бити, що теж неприємно. Взяти, може, Кедмана, якщо він виживе. Спробувати цього чахлика добити. Добре, вийшло.
Щось крутнути, може дещо полетить. Там раптом у мене відео закінчиться раптово, то означатиме, що в мене закінчилась пам'ять на телефоні. Так що раптом що попереджаю. Бо може затягнутися відео і мене не вистачить. А там хто знає, як воно буде. Блін, цього не доклювали. Пана. Ну, нехай Кетман погнав і спробуємо лісю добити. Чи то Сонькою добити. Не захотів. Окей. Угу, добили, добре. Тут вийшло. Останній бій, нарешті. Ну, що тут у нас? Ну, таке собі. Нехай так і буде. Травління буде, горіння буде, сповільнення мани. Все, що хочеш. Повний набір. Ну, можливо, так, і там зелені, може, ще приїдуть. Ага, фігашки, вони навпаки поїхали. Багато хочу, називається. Так, є можливість ніби цього вбити. Угу, це вийшло. Трійка синіх. Ну, маловато, але хоч щось. Так. І тепер залишається сподіватися, що там знизу ще приїдуть сині, наприклад. Приїхали. Ух ти, келейло з дулом, це добре. Оце вгатив. Можливо, по цьому, тому що, щоб збити його цей магаміньйон, бо він мене прям капець як дратує. Ще якби він менше бив. Так, ну тут ніби щось, ніби пахне перемогою. Супер. Вийшло. Ну що, на жаль, на сьогодні маємо одну поразку. Не знаю, чому вона в мене так вийшла. Я там її не очікувала, ну вийшла, все одно топ п'ять. Завтра це у нас буде п'ятий день, так що я, в принципі, сподіваюся, що я цей турнір відтурнірю всіма тапками, але бачу, вище топ п'ять я, ну, в топ один ну, ніяк не попадаю. Все, всім дало камня, всім пока-пока.